Перед початком вистави працівники Івано-Франківського драмтеатру готують імпровізовану сцену, яку розмістили у підвалі. Акторка Олеся Пасічняк розповідає, що у виставі «Нація» грає душу баби Юстини, яка звертається до українців та розповідає, як жити за Божими законами.
Знаєте, якесь таке перечуття, що ти не просто гратимеш виставу, а щось таке, яке є зв'язок із потойбіччям, із невідомістю, і не знаєш, дуже віриш в перемогу, дуже віриш, що це буде як, ну, що твориться нова історія, звичайно, але що вона дуже хочеться вірити, що вона буде тільки позитивною.
До вистави залишається декілька хвилин. Глядачі поступово заповнюють залу. Розміститися їм допомагають працівники театру. Прийшла подивитись «Націю» і Юлія Шаленко. Жінка розповідає, 5 днів тому переїхала з Києва, де працює головною хранителькою фондів Національного музею Тараса Шевченка.
Людям це дуже потрібно, тому що ми зараз в депресії, в переживаннях, в роздумах, в важкому стані. Тому відвідання вистави, коли ми всі разом тут, і це трошечки повертає нас, скажімо, до того життя, в якому ми були раніше. Заспокоює, надає, надихає, надає ще додаткових емоцій, тому що зараз ця інформація, яка нас оточує, вона руйнує людину, нам треба боротися, нам треба бути міцними. І театр – це те, що зараз нас буде спасати.
І те, що нас може навіть не відволікти, а знову ж таки зібрати докупи нас всіх і якби не те, що не думати про війну, а якби зосередитися на тому, що ми є. У нас є культура, пісня, мова. Ми за це зараз стоїмо.
Моя дитинко, моє золоте сріберце, тобі тісно мене під серце.
Зараз два фронти в нас. Ну, в мене. Один ось такий творчий, де я можу якоюсь своєю майстерністю, напевно, можу допомогти людям трохи відійти від подій, а може навпаки заглибитися і більш зрозуміти, віднайти через той самий біль ще сили на те, щоб боротися. А другий фронт – простої людини, яка може допомогти чим може.
Як розповідає директор театру Ростислав Держипільський, вистава – це частина мистецького фронту, який зараз допомагає підтримувати дух українців.
Коли я побачив, що люди, які приходять сюди, переселенці, бачать, чекають, сидять в себе по домівках, І чекають, буде вибух, буде бомбардування, не буде. Їх треба чимось займати. Їх треба лікувати в хорошому розумінні психіку, допомагати. Мистецтво завжди було одне з найкращих ліків.
Ростислав Держипільський каже, якщо під час вистави пролунає сигнал повітряної тривоги, її зупинять.
Тут же наші актори, хлопці перетворюються на охоронців, вони швидко, у нас все є рації, все, вони швидко є, біжать або чергують на виходах, запускають людей. Ми всі перетворюємося, маємо такі пов'язки, рух опору, Франківський драмтеатр, рух допомоги, вони перетворюються на волонтерів, охоронців, воїнів. Ми контролюємо тут всю ситуацію. Слава Богу, закінчується тривога, ми кажемо, виходить, хто виходить, ми продовжуємо виставу.
18 березня актори драмтеатру в укритті зіграють виставу «Ромео та Джульєта», а 20-го – «Гуцулка Ксеня». Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.